Добрий день, друзі! Сьогодні ми розглядаємо тему словотвір, зміни приголосних при творенні слів із суфіксами -ськ, -ств. Для початку пригадаймо те правило, яке вже ми вивчили у п'ятому класі. В українській мові є найпоширеніші такі чергування приголосних звуків у коренях слів. К чергується із Ч і Ц, і запам'ятовуємо ми за допомогою нашого тіла. Рука, ручка у руці. Г чергується із Ж і З. Нога, ніжка на нозі. Х чергується із Ш і С. Вухо, вушко у вусі. Отож, при словотворенні за допомогою суфіксів -ськ, -ств одночасно змінюється останній приголосний перед суфіксом і сам суфікс. Ми маємо іменник кріпак. Основа слова закінчується на «к». І при цьому ми будемо утворювати прикметник кріпацький за допомогою суфікса «цьк». І збірний іменник кріпацтво за допомогою суфікса «цтв». Боягуз, відповідно, прикметник боягузький і боягузтво, товариш, товариський, товариство. І як запам'ятати, коли від якого суфікса утворюються слова? Повертаємося до того, що ми вивчали в п'ятому класі. Зверніть увагу, К чергується із Ч і Ц. Я виділила жирним шрифтом звук Ц. Отже, якщо основа іменника буде закінчуватися або на К, або на Ч, то буде утворюватися прикметник за допомогою суфікса «цьк», так як підказує нам ось ця остання буква, верніше звук. Звук у вимові, а на письмі буква. Отже, овруч – овруцький, юнак – юнацтво.
Далі, наступне правило. Г чергується із Ж і З. Звук З я виділила жирним шрифтом. Отож, якщо основа слова іменника буде закінчуватись на Г або Ж, то для того, щоб утворити прикметник, ми будемо використовувати суфікс «ськ». Прага – празький. І щоб утворити іменник, збірний іменник, будемо використовувати, відповідно, суфікс «ств» – убогий, убоство. І останнє правило. Х чергується із Ш і С. Знову дивимося на ось цю останній звук С. Якщо основа іменника буде закінчуватися на Х або Ш, то відповідно ми утворимо відносний прикметник за допомогою суфікса «ськ», так як підказує оцей звук нам. Чех – чеський. І щоб утворити збірний іменник, то будемо утворювати за допомогою суфікса «ств». Птах – птаство. Як бачите, все просто. Але в нас є слова, які закінчуються на інші звуки. Так? Якщо основа слова закінчується на «д» або «т», то на письмі ніяких змін не позначаємо. Але у вимові відбуваються різні зміни. Наприклад, студент. Так от, щоб утворити прикметник, ми до цієї основи додаємо суфікс «ський» і записуємо без змін. Студентський. Але у вимові будуть зміни, буде відбуватися спрощення. Оцей «т», що посередині, буде випадати. І ми у вимові чуємо студентський, студентський. Далі збірний іменник. Від слова студент утворюємо за допомогою суфікса «ств». І, відповідно, запишемо без змін студентство.
Але у вимові оцей «т» перший буде випадати. Студентство, студентство. Так зручно вимовляти і так правильно. Далі ще один приклад. Брат. Запишемо братський, але вимовимо братський. Братський. Далі братство запишемо, але вимовимо братство. Далі. Тут варто запам'ятати винятки. Я їх розмістила у алфавітному порядку. Якщо хтось із вас придумає, як їх запам'ятати, напишіть мені у коментарях. Отож, винятки. Бангкокський, баскський, герцогський, іракський, казахський, кембриджський, ламаншський, мекський, монакський, нью-йоркський, тюркський, цюрихський. Виконаємо практичне завдання. За допомогою суфікса «ськ» від поданих іменників назв етнічних груп населення утворіть прикметники, назви мов. Наприклад, киргизи, а мова киргизька. Тут є інші слова: таджики, латиші, ескімоси, лаки, литовці, турки і так далі. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А потім ми перевіримо. Отож, відповідь. Таджики – мова їхня таджикська, латиші – мова латиська, ескімоси – мова ескімоська, лаки – лакська, литовці – литовська, турки – турецька, абхазці – абхазька, французи – французька, німці – німецька, туркмени – туркменська, японці – японська, нанайці – нанайська, половці – половецька, печеніги – печенізька, шведи – шведська, фіни – фінська, угорці – угорська, грузини – грузинська, українці – українська, казахи – казахська, це слово виняток, каракалпаки – каракалпацька, башкири – башкирська, греки – грецька, коряки – коряцька, курди – курдська, естонці – естонська, карели – карельська. Отож, ми сьогодні вивчили, як утворюються відносні прикметники за допомогою суфікса «ськ» і як утворюються збірні іменники за допомогою суфікса «ство». Дякую за увагу. До нових зустрічей!